Запотівання вікон у B Y D. Люди пишуть в інтернеті, що вікна у B Y D запотівають і з цим нічого неможливо зробити. Розкажу, як з цим боровся я. Якщо клімат стоїть на авто, машина включає рекуперацію повітря. І це є проблемою, тому що повітря крутиться всередині машини, воно вологе і осідає на вікнах. Щоб цього позбутись, заходимо в налаштування клімата і виключаємо цю галочку, щоб рекуперація автоматично не включалася. Якщо виключити цю галочку, ми можемо зробити так, щоб клімат брав повітря з вулиці, убрати ноги і направити на вікно. Після цього ось це запотівання пропаде. Я проїду зараз кілька кілометрів і покажу вам результат. Ось це налаштування клімата. Цю рециркуляцію повітря машина вже більше не включає. Вона постійно бере повітря з вулиці. І ось результат. Якщо запотівають, то тільки ось ці маленькі трикутні віконця, які є з обох сторін. Так, вікно чисте.